У Полтаві вздовж вулиці Решетилівської комунальники розчищають територію біля узбіччя дороги.
Коли зимою посипали сніг машини, потім воно розсипалося по дорозі, потім прийшли щотки, почистили. І тепер воно все під бортом. І ми це вбираємо під бортом.
Посилене прибирання в Полтаві організували у рамках двомісячника чистоти. Протягом квітня та травня всі комунальні підприємства будуть розчищати місто та громаду від бруду, стихійних сміттєзвалищ та виконувати благоустрій територій.
На жаль, стихійних сміттєзвалищ у нас дуже багато. Виникає така ситуація, що ми цілий день працюємо, там якась локація визначається, приїжджає певна кількість важкої техніки, навантажувачі, 20-тонні самоскиди. Оце вони день працюють, зібрали оцей весь об'єм. Не встигли від'їхати, приїхало 2-3 самоскида, перекинули кузовки і поїхали.
Всі служби без виключення акумулюються на темі чистоти. Це про різні види робіт і на тротуарах, і на дорогах, і на зелених територіях, і на прибудинкових територіях.
У місті є 500 майданчиків для збору сміття, на яких встановлені 3000 контейнерів для твердих побутових відходів і майже сотня для негабаритних. У період двомісячника чистоти вивозять на 50% більше сміття, розповів керівник КАТП 1628.
Орієнтовно 1200-1300 кубів звичайний період вивозимо. Зараз, коли ми перейшли на посилений режим, і воно більше комунікується, то десь приблизно 1800-1900 кубів щодня. Значно збільшується. Локації визначаються щоденно. У нас майстри об'їжджають місто, об'їжджають громаду щодня, визначають накопичення.
В місті безлад, грязно, мусорки переповнені, коло них не прибирають, а в деяких містах, наприклад, на Соборності, взагалі прибрали їх, а люди по старій пам'яті кидають на те місто, вже гори сміття лежать.
Зі слів керівника, до прибирання задіяли увесь особовий склад та техніку підприємства. На період двомісячника працівникам збільшили робочий день.
Де нема смітників, там страшне. Там звалище, там розвелись собаки. Якраз там, де живу я, недалеко якраз саме таке звалище. І ці собаки кидаються на людей вже. На жаль, це жахливо.
Зі слів Катерини Ямщикової, у межах двомісячника чистоти влаштовують також прибирання цвинтарів, розчистку водойм, очищення освітлювальних стовпів від реклами, фарбування парканів та озеленення територій. Елла Трубієнко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.